Не ігноруйте тривогу, перейдіть в укриття, закликають білборди від міської адміністрації по всій Одесі. Але куди йти, якщо укриттів не вистачає? У спальних районах це взагалі звучить як знущання. А чи знаєте ви, де знаходиться найближче укриття і як швидко туди дістатись? І як часто ви поспішаєте до укриттів під час повітряної тривоги?
Є укриття в парку Шевченка, але воно не завжди відкрито. Його вже волонтери відновлювали, реставрували, але воно не завжди відкрито, тому люди ходять на паркінги. І коли ми ходимо по місту, то, якщо чесно, ну, таблички висять, але укриттів не вистачає, я думаю, це велика проблема.
Ну, у нас под паркинг строился дом, и мы туда прячемся.
Ну, у нас під паркінг створювали будинок, і ми туди ховаємось.
А часто ходите в укриття?
Раніше частіше ходили, зараз на перший поверх спускаємося, сидимо біля ліфтів.
Раньше чаще ходили, сейчас на первый этаж спускаемся, возле лифтов сидим.
Нещодавно, ось коли були Б П Л А, ми були в центрі, ми, е, щоправда, ми не згадали найближчих укриттів, ми пішли просто у підземний парк, ой, у підземний перехід.
Мы не ходим в укрытие, мы седьмой станции Фонтана, но знаем, что на, школа напротив Леваневского, там есть укрытие, деток водят, я знаю.
Ми не ходимо до укриття, ми з сьомої станції Фонтану, але знаємо, що школа навпроти Леваневського, там є укриття і діток водять, я знаю.
Вот. Рядом тоже в доме Д С Ж они открыли что-то, но написали сховище, на этом дело закончилось, и никто никуда.
Поруч теж у будинку О С Б Б. Вони відкрили щось, написали сховище, але на цьому справа і закінчилася. Ніхто нікуди.
Никто никуда.
Ми ж е, чужі люди тут, розумієте, ми ж бе- біженці. То я, я нічого вже не боюся. Ну, ну що, я не знаю, де те укриття і де бігти. Мені вже все одно, зайка.
На залізничному вокзалі знаю, але ми жодного разу там не були, ні разу не були в бомбосховищі.
А возле дома на Ж Д вокзале знаю, но мы ни разу там не были. Мы ни разу не были в убежище.
А чому?
<laughs> У нас нету его.
У нас його немає, а йти п'ятнадцять хвилин до вокзалу далеко.
А идти пятнадцать минут до вокзала далеко.
Там є підвали, але вони всі приватні, вони всі закриті, тому нікуди.
Там есть подвалы, но они все частные, они все закрытые. То есть поэтому некуда. Ну, у нас дом старый, хороший, поэтому там.